Так, доброго дня. Адвокат Володимир Клим. Глядачів у нас небагато, але один лайк і є один глядач. У нас вечірня пряма трансляція з приводу спадкування нерухомості сімейних питань. Про що ми сьогодні поговоримо, який порядок денний. Ви задаєте питання, я відповідаю. От такий простий банальний порядок денний. Поки нема питань, я відповідаю на питання, які задали глядачі попередньо. Перше питання, яке мені задали, це заява про відкриття і прийняття спадщини, різниця. От таке мене спитала минулий раз глядачка Наталія, вроді її чогось нема. Ну то нічого. Яка між ними різниця? Насправді заява про відкриття спадщини, я себе провірив минулу відповідь, то спокійно говорю. Заяви про відкриття спадщини немає. Є заява про прийняття спадщини. Це у нас дванадцять шістдесят дев'ять стаття Цивільному кодексі України. Ну, а там десь людина читає міфи, читає статті, можливо, я думаю, може навіть десь написано це в статті, але питання тут в другому. Ну, інколи я навіть сам сам говорю, то кажу заяву про відкриття спадщини. Ну, коли не думаю, коли неформальна розмова тощо. Тому така відповідь на це питання. Хто буде дивитися в записі, нагадую, це відео з, з прямої трансляції. Прямий ефір, відповіді на питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань. Так, питання одне є, пішло друге питання. Заява про прийняття спадщини, заява про відкриття спадщини. Різниця. Бувають такі випадки, коли люди, коли не потрібно писати заяву про відкриття спадщини. Це так званий автоматичний прийом спадщини, коли людина проживала із спадкодавцем на момент його смерті, ну, разом, ну, і приперлася там до нотаріуса навіть не до шести місяців, а після. Після шести місяців, але каже, я прийняла спадщину, нотаріус перевіряє документи, відповідні довідки з міської ради тощо.
з міграційного реєстру, вірніше, і відкриває спадкову справу на підставі заяви про видачу свідоцтва про право на спадщину. Тобто все починається з того, що особа, яка вже прийняла спадщину автоматично, звертається до нотаріуса із заявою про видачу свідоцтва. Каже, каже, ей, нотаріус, будь ласка, видай мені свідоцтво, то я вже спадщину то прийняв. Ну, цей закон про нотаріат, відповідно, про порядок вчинення нотаріальних дій, це все розписує в такому режимі вечірньому, п'ятничному, коли усі вже, мабуть, хочуть відпочивати, а не працювати, сидіти за комп'ютером. Бачу, що трошки у нас світло, щось не налаштовано правильно. Ну, буду в понеділок виправляти це. То от така різниця. Заява про прийняття спадщини, про прийняття спадщини, заяви про від... видачу свідоцтва на спадщину. Одна обов'язкова для тих, хто не прийняв, друга теж обов'язкова для всіх. Але у випадку, коли людина приймає спадщину, автоматично заяву про прийняття спадщини не потрібно. У нас п'ять глядачів, я їм дякую. Нагадую, у нас прямий ефір, ви у прямому ефірі можете задати питання щодо спадкування, нерухомості, сімейних питань. Адвокат Володимир Клим. І поки відповіді як таких немає, питань, вірніше, немає, я беру з коментарів питання, чи от десь стикаюся, стикаюся от під час роботи з питаннями і на них відповідаю. Питання третє, третє сьогоднішнє, яке, яке цікаве, чи можливо вірити юридичним консультаціям штучного інтелекту? Ну, тепер штучний інтелект, як то кажуть, як та лавина, як цунамі, міняє сфери соціального життя людини, професійні рамки, хто що може, хто не може. І багато людей, ну, навіщо їм чи адвокати, юристи, все-таки звертаються до штучного інтелекту. Я його провіряв, там задаючи професійні питання. Він мені спочатку сказав, що він не буде, бо це професійна діяльність вести, ну, не буде мені відповідати, це Gemini. Ну, я його попросив, сказав йому, ти уяви, що ти помічник мій. Ну, і почав я йому задавати питання. Ну, кажу, я сам професійний адвокат, уяви, я тобі даю задачу.
Проблема в чому? Для того, щоб він правильно відповів на ваше питання, на моє, потрібно дуже правильно поставити питання штучному інтелекту. І тоді він дасть правильну, більш-менш правильну відповідь, яка навіть мені подобається. Але потрібно уточнити всі нюанси, тому що, тому що він як видасть вам якийсь там набір тексту у вигляді дисертації, в ньому буде все правильно, але от під питання потрібно ставити, розуміти, про що він пише тощо. Десь перевага адвоката перед, ну, юриста перед штучним фахівця будь-якої сфери, мабуть, перед штучним інтелектом, це в тому, що ви йому щось розповідаєте, а він там непомітно вас уточняє, підправляє, задає під питання тощо. Ну, а штучний інтелект, що ви задали, ви собі вважаєте, що ви задали правильне питання йому, ну, а він вам відповідає. Ну, і там так чи ні, теж може бути неправильне, неправильно поставлене питання, він вам скаже так, ви так і зрозумієте. От переваги, мабуть, штучного інтелекту перед фахівцем, тому що він ніколи не втомлюється, що в восьмій ранку він свіженький такий сяє, що вечором. Ну, електроенергія завжди одинакова і штучний інтелект працює. Тому це перевага. Я думаю, що ну, от, використовувати його можна, але на даний момент довіряй, але провіряй, тому що навряд чи він вас правильно підправить. Його, скоріше всього, будуть використовувати фахівці в своїй роботі, ну, які там просто як будуть економити свій час. Ну, а далі час покаже. От така проблема. Нагадую, хто буде дивитися в записі, у нас прямий ефір, адвокат Володимир Клим у прямому ефірі відповідаю на питання з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань. Нема в нас щось питань таких, ну це нічого не означає, не розумію всі.
Ну, лайки є, слухачі є, це добре. І слідуюче питання, якщо, яке я собі наміс-, ну, намітив, десь його задали мені в коментарях давніх, я перечитав. Якщо суд відмовив у розірванні договору довічного утримання, що далі? Ну, от буває, там люди уклали між собою договір довічного утримання. Ну, зазвичай там якомусь бабусі, дідусю, особі, за якою потрібно доглядати, не подобається цей виконавець. Підставно або безпідставно, це різні ситуації. Ну, беремо, що підставно, дійсно, той не виконує свої обов'язки там. Ні моральні, ні матеріальні, ніякі. Ну, подали в суд, а оскільки в суді у нас недостатньо прийти і сказати, от я там не правий, я там, от мені, мене там ображають, розберіться. Як ви в суді доведете на те, що посилаєтеся на підставі вашого позову? Наприклад, у справі про розірвання договору довічного утримання підставами позову є невиконання цього договору. Але це потрібно свідки, це потрібно зважати на умови договору цього довічного утримання тощо. Ну, от програли ви суд, програли і першу інстанцію, і другу, і третю. Що робити? Ну, тут або погоджуватися, що вже будуть доглядати за вами так, як будуть доглядати, але мій погляд особистий такий, нічого не заважає людям взяти і через пів року подати, якщо дійсно не виконують договір до довічного утримання, подати новий позов. От така річ. Нагадую людям, які дивляться наше відео, дякую їм, що ви маєте можливість в прямому ефірі задати питання щодо нерухомості, спадкування, сімейних питань. Також можна це зробити в коментарях до відео. Ну, там, якщо завтра будете дивитися, післязавтра тощо, я на них буду намагатися обов'язково відповідати. Не обіцяю, ну, що може зразу можу і не знати, а зазвичай, ну, тут ще є фактор втомленості. Зазвичай, ну, Ну, інколи щось, чим більше знаєш, тим більше сумніваєшся. Тут зададуть тобі питання, а ти собі там накручуєш, ну, десь десятки варіантів. Ну, то я відповідаю наступного разу, так як зараз відповідаю на ці питання, ну, на деякі з коментарів, на деякі інакше. Так, питаннячка. І є ще таке питання у мене тут, я собі запот-, за-, записав. От, якщо я живу в квартирі, бо за кордоном, ну, людина живу, не живе в квартирі, бо за кордоном квартира пуста, чи треба платити комунальні? Декілька раз, раз я чув це питання, декілька разів, декілька разів там нам відкривали великі очі. Мене ж нема в квартирі, чому я маю платити? Ну, згідно законодавства, ну, там, за утримання будинку, звичайно, ви будете платити. Тому що чи є ви в квартирі, чи нема, ну, тобто ЖЕКу чи О С Б Б, ваш будинок образно цвіте і пахне. Ну, за ним постійно прибирають, доглядають тощо. Ну, це я трошки так цинічно розказую. У кожного своя ситуація. Але за ці послуги прийдеться платити. Звичайно, вода, газ, світло, у деяких варіантів тепло. Якщо це лічильники, ну, от в лічильниках буде нуль, то відповідно і за це все буде нуль. Ну, але утримання мережі, там, внутрішньобудинкові тощо, там будуть нараховувати, і все, звичайно, буде платитися. Інколи так попадають особи, які там вклали гроші в нову будову, наприклад. От уклали гроші, будинок добудувався, вони не платять нікому там, не підписують договори і продають активно рік-два. Далі так попадають покупці навіть нерухомості в новобудовах, тому що продавець, продавець не платив там, поки продавав, бо він вважав, що він там не живе, зато дуже хвалився, що дуже хвалився, що як в них тут чисто, як в них тут гарненько тощо. Ну і ці купляють. Далі от там до, ну, і виявляється, що за квартирою є борг. І в залежності від того, що написано в їхньому договорі купівлі-продажу, я раджу таке, що написано в договорі купівлі-продажу на цю квартиру, чи переуступки зазвичай.
Ну, потрібно написати, що по комунальні борги за попередній період, поки не ви власник, несете не ви, ну, тоді буде легше. Але люди так отримують квартиру з боргом, а оскільки в нас, ну, за утримання теж там по метражу не, ну, не маленькі гроші, як для, ну, як для кого, навіть для дуже багатих людей не дуже хочеться переплачувати. Тому будьте з цим уважні. Нагадую, хто буде дивитися на мене в записі, чи там буде у нас канал «Юридична консультація Кліпи». Ну, бо багато питань по з цих відео можна зібрати, посортувати їх по плейлистах, можливо, комусь користь принесе. Зараз, Наталія, бачу, потрібно зважати, що комунальні платяться. І є у нас питання, ну, Наталія, дякую за відповідь, але переслухаю ще, з померлою не проживала. Померлою донька подала перша, я внучка. Подала по представнику, тоді питання було за другу заяву. Ну, нема заяви, от Наталія, не існує заяви про відкриття спадщини. Є процес відкриття. Ну, подала донька перша заяву про прийняття. От на підставі її заяви відкрили. А ви внучка, а скільки вам років було на момент смерті? Ну, там, дідуся чи бабусі. Якщо ви були неповнолітні, тобто до вісімнадцяти років, ви теж заяву про прийняття не повинні писати. Тому що от, е, буває так, внуч, ді, ну, неповнолітні до вісімнадцяти, ніби в нас самі за себе не відповідають, то за них от так закон заступився, а вам сорок два роки, тоді не знаю, за другу заяву, ну, такої не існує. Якщо заява про відкриття, ну, нотаріус відкриває спадкову справу, а її не існує. Можете мені десь посилання кинути, де ви про неї читали, тоді я розберу цю статтю. Ось такий у нас активний, активний читач. Ну, дякуємо йому. Ну, і бачите, от такий процес роботи іноді в людини, ну, з першого разу щось не вдається мені зрозуміти.
людині зрозуміти, чи людина неправильно задасть питання. От поставити таке питання штучному інтелекту, то він застряне. Ну, почне там якісь, або щось зовсім інше почне озвучувати, або почне задавати питання. І є в мене ще одне питання. Якось так збіглося, е, так збіглося, там задали мені питання, чи можна так зробити, що там батько і мати дитини розлучилися, ну, от розлучилися, ну і мати не давала дитині бачитися, да, з батьком. А далі от якось захотіла, щоб дитина бачилася з батьком тільки у її присутності. Ну, і задали мені таке питання, і далі, от, мабуть, телефони нас всіх підслуховують, навіть то, що читаємо, там гортаю стрічку Інстаграм і знаходжу. Верховний суд прийняв рішення, що якщо нема там загрози дитині, ну, батько там, видно, не становить загрозу дитину, не шкодить їй, то його побачення з дитиною повинні відбуватися без матері. Ну, я такий щасливий був, це прочитав. Тобто, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, от, на мій погляд, не вдасться так от побачення батька з дитиною зробити, щоб була присутня мама дитини, якій би це дуже-дуже не хотілося. Ну, от такі у нас питання сьогодні я розгляну. У понеділок, середа, п'ятниця буду, ну так, в принципі, такий час буду вести е, прямі ефіри. В принципі, бачу, так глядачів збирається, то буду перші десять хвилин присвячувати ризикам нового законодавства. Е, ну, дякую вам за відгук. Е, Тоже Наталія, от Наталії багато. Буду присвячувати ризикам, проблемам, уточненням дивного українського законодавства, там законопроектів тощо, що там десять-п'ятнадцять хвилин, щоб порозповідати, щоб побільше глядачів зібралося. Тому, якщо нема питань, всім дякую за те, що були присутні, терпіли мене цілих двадцять одна хвилина.
Дуже вам вдячний за питання, Наталія. По можливості, якщо в когось є проблема і потрібно пораду, ну, радьте канал. Ну, вживу всім не допоможеш, а так якось от таким чином можна годину-дві в день людям присвячувати. Ну і собі трошки маркетинг робити. Ну, більше години важко, але я думаю, такий канал е, заслуговує на існування. Тому всім дякую і до побачення. Адвокат Володимир Клим.